Так, на. Лучше.
Вообще не вижу проблем. Самое сложное.
Старший слідчий в особливо важливих справах Головного слідчого управління, що ви затримані за підозрою у скоєнні злочину. А саме підозрюєтесь у сприянні незаконному переправленню особи через державний кордон України порадами, вказівками та наданням засобів, вчиненими за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів. Місце таємниці, що ставити запитання, подавати свої зауваження та за процесуального кодексу України технічні засоби при проведенні. Мобільний телефон, марка, модель.
12.
Що ви можете пояснити про дані грошові кошти в доларах?
Ну вот это 4 тысячи, что мне дал тот человек. Там паспорт, идентификационный код. Там
100, 200, 300, 400, 500, 4000, 4100, 4200.
Слідчими управління розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту Головного слідчого управління Національної поліції України за оперативного супроводу працівників Служби безпеки України у місті Києві та Київській області було ліквідовано схему незаконного перетину чоловіків призовного віку через державний кордон України. Слідчими задокументовано злочинну схему та затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України 38-річного киянина, який з корисливих мотивів допомагав чоловікам призовного віку у перетині державного кордону України. Зловмисник допомагав клієнтам незаконно перетнути державний кордон України, надаючи їм поради та вказівки, як саме, як правильно розмовляти з працівниками Державної прикордонної служби України для того, аби у них не виникло жодних підозр. Однією зі схем було надання клієнтам підроблених свідоцтв про народження дітей, так як підстава, а саме наявність у чоловіка призовного віку трьох і більше дітей, яким до 18 років, є законною підставою для безперешкодного перетину державного кордону України. За вказані послуги зловмисник брав до 10 тисяч доларів. Грошові кошти було вилучено у зловмисника під час його особистого обшуку після отримання другої частини обумовленої винагороди.
Крім того, було проведено ряд санкціонованих обшуків, в ході яких було виявлено та вилучено речі та документи, що в подальшому будуть мати важливе значення для досудового розслідування. За процесуальне керівництва Офісу Генерального прокурора 38-річному зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме у сприянні незаконному перетині державного кордону України шляхом надання порад та засобів, вчинених з корисливих мотивів. За вказане кримінальне правопорушення зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю до 3 років з конфіскацією майна. Наразі слідчими встановлюються інші причетні особи до вказаного злочину. Досудове розслідування триває.